Зв'язано з тим, от, там по штатам, по численності у нас не збільшується, просто переводиться вже перетип пояснював, переводиться з відділу.
Менше реорганізація.
Є запитання по даному?
Немає.
Пропозиція?
За основу і в цілому.
Ставимо на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Перелік об'єктів малої приватизації комунальної власності Радивилівської міської територіальної громади.
Розглянуто на комісії за основу і в цілому.
Є запитання по даному питанню?
Немає.
Пропозиція поступила за основу і в цілому. Інші пропозиції є?
Немає.
Ставимо на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче. Затвердження звіту по виконанню бюджету за третій квартал.
Розглянуто на комісії, пропозиція за основу і в цілому.
Є запитання до Юрія Олександровича?
Немає.
Немає? Ставимо на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче. Внесення змін до бюджету Радивилівської міської територіальної громади на 24 рік.
Розглянуто за основу і в цілому.
Інші пропозиції, запитання є по даному питанню?
Немає. Немає.
Ставимо на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Розроблення комплексного плану просторового розвитку території Радивилівської територіальної громади. Да, Віктор Олексійович.
Добрий день, шановні депутати. Вашій увазі розроблено рішення на розроблення комплексного плану просторового розвитку території Радивилівської територіальної громади. Коротко, це найвищий документ, який багато спростить, як то кажуть, процедуру містобудівної землевпорядної документації. Нам допомагає проект Говерла і експерт, який зараз допомагає нам у розробленні даної документації.
Все зрозуміло. Є пропозиція за основу і в цілому.
Запитання по даному питанню. Інші пропозиції є?
Немає.
Ставимо на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності.
Земельна ділянка комунальної власності в селі Бугаївка під башнею. Є пропозиція проінвентаризувати земельну ділянку чи передати в постійне користування для обслуговування башні.
Дане питання розглядалось на комісії. Пропозиція за основу і в цілому.
Інші пропозиції, запитання по даному питанню немає.
Немає.
Ставлю на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо встановлення меж території Радивилівської міської територіальної громади.
У зв'язку із виготовленням просторового плану розвитку території нам необхідно ще встановити межі територіальної громади. Через то треба розробити проект землеустрою щодо встановлення меж громади.
Питання розглянуто на комісії. Пропозиція комісії за основу і в цілому.
Інші пропозиції, запитання по даному питанню. Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Включення земельної ділянки в перелік комерційно привабливих ділянок, право оренди яких підлягає продажу на земельних торгах в формі електронного аукціону.
Земельна ділянка в Радивилові промислового призначення 36 соток сформована, буде виставлятися на аукціон.
Ага.
Питання розглянуто на комісії. Пропозиція за основу і в цілому.
Інші пропозиції, запитання по даному питанню є?
Немає.
Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче внесення змін і доповнень до рішення міської ради номер 952 програма розвитку земельних відносин.
В даній програмі вносимо зміни саме пункт розроблення та проекту землеустрою щодо встановлення меж території територіальної громади. Передбачаємо роки і кошти на виконання цих робіт.
Пропозиція комісії за основу і в цілому.
Інші пропозиції, зміни, доповнення до проекту рішення.
Немає. Немає.
Ставлю на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче відмова в проведенні договору, продовженні договору оренди земельної ділянки з водним об'єктом.
Продовжуємо. Олійник Віталій Петрович орендував земельну ділянку з водним об'єктом. Термін договору закінчився в селі Батьків. Термін договору закінчився, і основною умовою, якби, щоб ми могли продовжити термін Договору наявність паспорта водного об'єкту. Повноваження за виконання цього паспорта було покладено по договору за ним. Він прошляпив, скажімо так, всі умови, через що є пропозиція відмовити. Буду виставляти на аукціон.
Питання обговорено на комісії, пропозиція за основу і в цілому.
Інші пропозиції, зміни, доповнення є?
Немає.
А, понял. Ставлю на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Розгляд клопотання Радивилівський райагропостач.
Чергове Радивилівський райагропостач звертається до нас з клопотанням дати йому дозвіл на формування окремих земельних ділянок під об'єктами, які не зареєстровано право власності, а саме асфальтована площадка, цистерни для зберігання нафтопродуктів, резервуар, і вона вважається вільною і підлягає продажу на земельних торгах.
То йому ж це він судився з нами, да?
Три рази відмовляв, да.
То ще хоче?
Знову написав клопотання.
Ну, що, ну, хай пише.
Йому скасували право власності, було зареєстровано, ми зверталися до Мін'юсту, скасували реєстрацію і він далі каже.
Пропозиція комісії за основу і в цілому.
Інші пропозиції, зміни, доповнення?
Немає.
Ставлю на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Надання відділу освіти, культури, туризму, молоді і спорту Радивилівської міської ради права оперативного управління нерухомим майном. Сергій Володимирович.
Пропозиція за основу і в цілому, питання розглянуто на комісії.
Плануються роботи з капітального ремонту системи опалення. На даний час необхідно передати дане приміщення в оперативне управління відділу освіти, тому що вони є замовником даного будівництва.
Є запитання по даному питанню?
Немає.
Поступила пропозиція за основу і в цілому. Інші пропозиції є? Ставлю на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Шановні депутати, всі питання по порядку денному вичерпані. Запитання є до мене?
Немає.
Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.